Я пішов в ТРО.
Медики! Поранений на дванадцяту годину.
Ніхто із нас взагалі не розумів, що це таке і як це робити. Нам потрібно щось, щоб підготуватися до можливого наступу.
Доповідь!
Давайте самі для себе зробимо навчання.
Дихає, але без свідомості.
Плюс, евакуюйте!
Головне завдання – це навчити максимальну кількість українців себе захищати.
Якщо я українець, я маю бути тут і вчитися цьому.
Група прикриття.
На коліно!
На позиції.
Плюс. Медики! Поранений на дванадцяту годину.
Медики виходимо.
Виходимо.
Бачу поранену. Ай, боляче!
Коментуєте!
Як?
Коментуєте, що бачите? Що бачите?
Травматична
Травматична ампутація правої кінцівки.
Поранена ліва нижня кінцівка.
Доповідь!
Накладаємо турнікет на праву кінцівку.
Турнікет на ліву ногу.
Зупиняйте кровотечу, готуйте пораненого до евакуації. Група підтримки, забезпечте прикриття евакуації.
Є три-чотири. Це складніше. Готові? Ампутація лівої кінцівки, травма ноги, вхідний вихідний отвір грудної клітини.
Сьогодні ми відпрацьовували якраз поранення цивільної особи, тобто знайшли цивільну особу, подивилися, що там є на локації, там, чи безпечно, чи небезпечно, зробили базове там накладання там турнікетів, зупинили кров, понесли її в безпечну зону і там далі працювали з нею, там вже, щоб зберегти її здоров'я. Я присвятив десь дванадцять років продажам. Більшу часть моєї роботи я продавав послуги, послуги доставки різних логістичних компаній. До двадцять четвертого лютого я не хотів нічого міняти. Все почалося з того, що до мене забігла дитина. Моя дитина, дівчинка вісім з половиною років, тоді було ще менше. Ми тоді розмовляли на російській мові. Сказала: папа, почалась війна. А, я не знав, що робити, я не зробив ніякий план. Були переживання за своїх дівчат, першочергово, це за дружину і за дочку. Ну і за всіх інших родичів. Треба щось було зробити, щось комусь сказати, їхати, не їхати, переїжджати. Так, щоб уберегти їх життя. Це головне для мене. Ти не знаєш, тут бомбьожка буде, не буде бомбьожка. Що тут буде? Тут буде десант, там, знаю, танки. Через деякий час подзвонили друзі, сказали, ми вивозимо своїх дівчат, то якщо хочеш, то давай то, типу, з нами. І ми поїхали до родичів нашої подруги в Івано-Франківську область.
Тобто треба було інші якісь робити дії, які захистили би, ну, інших людей. На восьмий день війни я повернувся в Київ. У мене вже тоді був план. В плані було три пункти. Перше – це записатися в ТРО, друге – це волонтерити, третій пункт – це здати кров. Я пішов в ТРО, так я став керівником своєї дванадцятки. <laughs> З хлопцями почали розмовляти, що нам потрібно щось, щоб підготуватися до можливого наступу чи приближення опасності там, до Києва. Тобто треба було щось зробити і не витрачати час просто. Штаб не міг е- зробити нам повноцінне навчання, тому ми вирішили це зробити самі для себе. Ми сиділи в чаті в керівників резерву ТРО, і один хлопець написав, то давайте самі для себе зробимо навчання, це Юра. Я йому пишу: Юра, давай зробимо. І потім ми списуємося і розуміємо, що ніхто з нас взагалі не розумів, що це таке, як це, як, як це робити. Знайшли ми спочатку місце через чат волонтерів, потім знайшли через штаб А К чотири макети, майже муляжі, скажімо так. Тобто, але це раніше це була зброя, яка стріляла. І ми почали. Перше навчання у нас було А К, це автомат Калашникова. Друге навчання у нас була тактика. Там ми навчали, як правильно стріляти, сидячи, лежачи, стоячи, щоб не нашкодити собі і це зробити більш ефективно. І третє – це тактична медицина. Тобто, що робити в тій чи іншій ситуації, якщо поранено твого товариша чи тебе. Це навчання було спочатку для себе, для резервістів ТРО, а потім ми вирішили це проводити і для цивільних.
Прошу тих, хто перший раз сьогодні шеренгу здвинулись. Так як я назвав, зараз будемо розподіляти на групи і почнемо працювати. Перший, де твої курсанти, забирай і почали працювати.
Перше заняття було двадцять восьмого нуль третього, це перша група. Це трошки більше, ніж місяць після початку війни. За сутки записалося аж чотириста двадцять людей. Ну, це щось було космічно нереально. Очікували набагато менше людей. Очікували десь там, ну, сто, ну, там, ну, ну, сто п'ятдесят. Там. А тут стільки людей записалося, що ми вирішили тоді продовжувати курси і робити більше груп в день. І так, доброго дня. Давайте там хвилин п'ятнадцять розповім, що ми, як, і дякуємо, що прийшли. У нас на зараз є це наша тактична медицина, ми також і проводимо її до сих пір від нашого інструктора Мирослава. Дякуємо, давайте поаплодуємо.
Дуже повільно взяли, рука поранена не рухається. Якомога вище підняли турнікет. На суглоб не потрібно, на суглоби турнікети не накладаються ніколи. Взяли за цей кончик, потягнули, перехопили рукою, зафіксували пряжку великим пальцем. Вам тоді зручно це робити. Тоді, коли ви зробили, обернули до вушок турнікет, до вушок. Рукою сильно не піднімайте, ви не зможете нею рухатись. Закрутили вороток, зараз закрутили по максимуму, закрутили, буде боляче дуже. Вороток зафіксували вушком, потім обкрутили ременець повністю. Якщо
Це викладали чи воєнні, чи е, люди, які пройшли АТО. Наприклад, А К і тактику викладали якраз люди, які допомагали деяким спецслужбам нашому країни в тренуваннях.
Чисто.
Потихеньку, не спіши, ми команда.
Ще тактика – це тактика, тобто як правильно вести бойові дії, щоб ти залишився максимально цілим. Як правильно сісти, стати, лягти, щоб там і собі там не розбити коліна там, чи там локті, там, і залишитися живим, ну, це ми відпрацьовуємо.
Перше правило – це ми повинні поводитись зі зброєю так, нібито вона заряджена. Друге правило – не направляємо зброю на того, кого не хочемо поранити чи вбити. Третє правило – ніколи не тримаємо палець на спусковому крючку до тих пір, поки ми не ідентифікували ціль. І четверте правило – це точно ідентифікуйте свою ціль.
Зараз у нас розвивається розбір, збір А К, А К сімдесят чотири чи сорок сім. Є різні модифікації різних років. Чомусь сорок сім і сімдесят чотири, тому що всі роки було розроблено ті якраз моделі, які були поставлені на вооруження в Радянському Союзі. В принципі, цих якраз образців у нас дуже багато залишилося.
Група, стан!
Дихає, але без свідомості.
Плюс, евакуюйте!
Один із наших партнерів по навчанню – це Д Ф Т В Г сорок два Легіон Оболонь.
Головне завдання – це навчити максимальну кількість українців себе захищати, захищати рідних, друзів, захищати просто людей. Багато випадків є, коли людину могли спасти, але не надали там щось, там, бо не знали там. І тоді це, на жаль, такі є випадки.
На цих зборах ми е, навчаємо цивільних надавати домедичну допомогу в умовах надзвичайних ситуацій. Це може бути і військові дії, аварії, техногенні катастрофи. Війна постукалась в наш дім, і це зараз надзвичайно актуально. Якби. Це е, звичайні люди, айтішники, вихователі дитячих садочків, продавці. В суботу-неділю ми збираємось, і вони отримують знання, які, можливо, їм не знадобляться, але вони будуть з ними, тому що це за спиною не носити, і в якийсь момент вони стануть надзвичайно необхідні і врятують життя тих людей, що поруч.
На ці курси я прийшла приблизно три місяці назад. Я не знаю, де я можу опинитись завтра, біля кого я можу опинитись завтра і надати допомогу собі або, ну, в разі потреби тому, хто цього буде потребувати. Якщо так сталося би, що я опинилась би біля людини, якої, якій потрібно надати допомогу, я би не розгубилась би, не, не падала б там і не бігла кудись в сторону, не знаючи, що взагалі робити. А я би дійсно змогла б надати домедичну допомогу і, можливо, навіть врятувати життя.
Кожне із занять А К тактика, тактична медицина пройшло більше ніж вісімсот людей. А якщо брати навіть тактичну медицину, то там більше, там десь тисяча двісті людей. Все навчання у нас безкоштовно, повністю.
До початку повномасштабної війни я думав, що такого взагалі не буде. Але коли почалася ця війна, я зрозумів, що моїх знань, моїх навичок, усього цього взагалі недостатньо для того, щоб захистити мою країну, мій дім. І тому я вирішив, що якщо я українець, якщо у мене є паспорт, громадянство України, я маю бути тут і вчитися цьому, хоча б як цивільний.
Робота для тилу дуже важлива. Кажуть, що для одного воєнного треба десять волонтерів. Буду займатися волонтерською діяльністю до кінця війни, так як і більшість там тих людей, які з нами. Тобто, поки ми не виграємо, ми по-іншому не можемо. Бо у кожного точно є там свої друзі, знайомі, родичі, просто люди. Це наші люди, це наші герої. Тому ну як по-іншому?
Ну, вже на протязі цього року, як точиться війна Росії проти України, можу сказати, що багато з моїх знайомих, вони, по-перше, вже заспокоїлись. А вони, хтось прийшов в якусь медичну підготовку, хтось волонтерить. Ну, звичайно, що не можна бути готовим до всього, але все, всі сприймаються вже більш реально. А також дуже виріс рівень готовності допомагати, допомагати іншим, включатись десь, куди необхідна якась підтримка, або фінансова, або фізична, або навіть просто моральна. І взагалі якось скупчилися люди. Це зв'язок між людьми став міцнішим.
Щоб закінчилася скоріше війна, так, треба нам всім зібратися і максимально пам'ятати, що там є люди, які захищають нас. Якщо будуть п'ять людей працювати, то це буде перемога через десять років. Якщо будуть працювати там двадцять мільйонів, то перемога буде там через там, півроку. Дуже хочеться, щоб закінчення війни було в цьому році. Це прям мрія прям всіх, кого я знаю. Прям мрія мрій. Після перемоги українці стануть більш впевнені. Це перемога, з якою нас підтримав весь світ. Це перемога на білому боці проти зла. Україна стане, по-перше, державою, яка може організувати безпеку в регіоні, і треба це не втратити. Треба це, скажімо, з умом, да, якось приміняти. Ну, і у нас буде тоді світле майбутнє.